Хочу зразу зазначити, що мою заяву не сприймати як політичний піар, оскільки я не являюся членом жодної політичної партії, не збираюсь балотуватися в депутати жодних рівнів, не підтримую жодну політичну силу відкрито, а як громадянин на виборах зроблю свій вибір. Суть в чому? Вчора Верховна Рада прийняла доленосне рішення, ратифікувавши угоду між Україною і Євросоюзом. Україна вибрала європейський вектор, а це означає, що вибрала європейські цінності. Серед десятка сотні цих цінностей, крім свободи слова, є правда, правда і ще раз правда. А тепер по суті, чому я це кажу? Справа в тому, що 22.08.2014 року на сайті Хмельницького незалежного порталу з'явилася стаття, цитую: «Хмельницька батьківщина після люстрації своїх пішла люструвати чужих списки». Цитую далі. Як розповів незалежному громадському порталу голова обласної батьківщини Валерій Лесков, до чорних списків потрапили чиновники, які активно брали участь в організації антимайданів на Хмельниччині та зловживали службовим становищем. 64 чоловіка в списку. Я не готовий відповідати за всіх 64, але 31-м зазначено моє прізвище. Дивно, три чоловіка на місто Хмельницький і лише один єдиний в цьому залі, аж ніяково. Я прошу, Валерій Олександрович, якщо ви наведете хоч один найменший факт моєї участі в організації антимайданів, чи на Хмельниччині, чи в Києві, я готовий тут же привселюдно скласти повноваження депутата міської ради, положити посвідчення на цю трибуну, за який мені було його видано. Якщо ви наведете хоч найменший факт мого зловживання службовим становищем, я готовий написати заяву про звільнення з посади директора Хмельницького обласного ліцею-інтернату поглибленої підготовки в галузі науки. А тепер щодо люстрації. І навіть незважаючи на те, що Верховна Рада вчора прийняла закон про люстрацію, то я офіційно заявляю, що моральне право люструвати мають освітяни міста, освітяни області, батьки моїх учнів і тисячу моїх учнів. І пояснюю чому. Анексія Криму, оголошений ланцюг миру, який проходив через місто Хмельницький. Це був вихідний день, але 400, майже 100% моїх ліцеїстів, весь педагогічний колектив, і це була моя ініціатива, вийшли на проспект Миру, взявшись за руки, співали гімн України. І ніхто їм на пальці не наступав. Я пишаюся своїми учнями, пишаюся своїм педагогічним колективом. І таких є тисячі. Приклад другий. 23 серпня, День прапора України. Керівництво області і міста вручають нагороди. Переважно це були більшість учасники АТО. Серед них Аліна Топольницька, моя учениця, яку, працюючи ще в початковій В сільській школі я вчив писати перші літери, складати слова і речення. І таких, як Аліна, тисячі. І я пишаюся своїми учнями. Приклад третій. Артем Мазур, Герой Небесної Сотні, учень, мій учень технологічного багатопрофільного ліцею, багатодітна сім'я. І на звернення батьків, щоб організувати харчування, оскільки вони не попадали під категорію малозабезпечених, ось тут я зловживав службовим становищем, бо харчував цю сім'ю і не тільки цю сім'ю за рахунок бюджетних коштів. Бо там, де харчується 100, і якщо не крадуть, то можуть прохарчуватися іще десяток. І я пишаюся, що таких як Артем у мене тисячі. Тому саме вони мають право на мою люстрацію, а не ви і не ваша політична сила. Враховуючи вище сказане, я вимагаю публічного вибачення, оскільки не можна будувати політичну кар'єру на брехні. Я говорив про цінності європейські, а це правда. Тому або ви наводите факт, або просите вибачення. В противному разі я залишаю за собою право захищати свої інтереси в судовому порядку. Дякую за увагу. Слава Україні!